Доброго ранку, милі передплатники україномовного каналу. Дивіться, хмарки розсіюються. Може, сонечко сьогодні побачимо. Давно його не було вже. Плюс один градус тепла, пів на восьму, а може тридцять п'ять. Вийшли з Максиком на прогулянці, на прогулянку. Травка зеленіє, зеленіє. Сонечко може буде блищать. Ну, ще не весна. сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, неділя. Сьогодні раненько, тому що треба їхати з дитиною на турнір по бальних танцях, тому і навіть не ховався сьогодні Максик, розуміє. Ще місяць тому то викопали біля школи, щось ніяк не відремонтують. Ладно, відремонтують сто відсотків, все буде добре. І так гарно дороги робляться, і тепло є, і світло. Ну, інколи вимикають, а так є. Під час війни це дуже і дуже гарно, непогано, ладно. Сподіваємося, як війна закінчиться, так ще краще буде. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, начебто все як завжди. Дружина зранку читала по Полтавщині Кременчуг. Щось погане вона читала, там щось прилетіло. Співчуття кременчуцям та й усім українцям. Да, Максику, сподіваємося, що все буде. Все буде гарно. Все. Усім, о, сонечко сходить. Як, як гарно. Все, усім гарної неділі, гарної неділі, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Сонечко сходить. Гарно. Все, пока, мої любі.